Привіт, друженька, привіт, подружка. Вітаю тебе, моє сонечко. І запрошую, запрошую тебе піти зі мною і подивитися, подивитися одне таке цікаве містечко, попити чаю чи кави, чи що ти там полюбляєш, і просто потеревеніти, провести час разом. І так, сонечка, я нагадую тобі, що ми зараз знаходимося з тобою в горах. Ми приїхали, це щось на кшталт кофішопу такого, ну, кафешка, кафешка. А я знімаю на парковці. Парковка тут е, така декілька чудернацька, декілька рівнів має, має ця парковка. І зараз спускаємося вниз. Тут, бачиш, кемпінг знаходиться. До речі, я не знала, чомусь я така неуважна була, та й мені ніхто не сказав, що в кемпінгах можна бути з цуциками. Тобто воно є pets-friendly і можна туди приїхати. От воно такі маленечкі-маленечкі будиночки, наші на кшталт наметів зроблені, і там дійсно можна відпочивати разом зі своїми цуциками. От я не знаю, чи приїду я сюди ще раз, чи не приїду. Це друзі повезли, тобто вони показали, що тут є така, як їх кажуть, viewpoint, ну, площадка, з якої краєвиди, краєвиди. І зараз ми йдемо, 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 йдемо. Як виявилося, тут ще є такий невеличкий, не щось на кшталт ресторанчика. Ну, але ми ж приїхали вже, з ресторану в ресторан не підемо, тому нам е, тільки е, coffee shop був цікавий. Оскільки я знімаю а, постійно з телефоном, постійно знімаю на камеру, тому я е, саме така остання за всіми плентаюся, щоб нікому не заважати і не робити неприємно. Ну, терпіли, терпіли. І нас багацько так людей було, враховуючи, що друзі були, їх батьки, бабушки, дідушки, тобто така немаленька, <laughs> немаленька компанія. І це ж я ж не буду там, ну да, оце все попереду. Я ж не буду ото бігати <laughs> туди-сюди попереду всіх з телефоном. Я так насправді давно з міста далеко кудись в гори, в якісь такі красивенькі місця не від'їжджала, так давненько не відвідувала, а, тому, ну, просто кайфувала. Хоча, як сказано, не було б нещастя, не було б щастя, нещастя, ну, що з такого приводу зібралися, да, як День пам'яті людини однієї, да, ну, все ж таки день треба було провести достойно, і це вдалося. Ми провели той день дійсно добре, дійсно гарно. Ну, звісно, що спочатку поплакали всі, коли зустрілися там в тому меморіалі парку, а, побалакали, ну, а потім вже після, вже після обіди, обіду а, поїхали сюди, щоб тут, тут погуляти. Тут дійсно така гарна зона, що є де погуляти, розгулятися і познімати. Єдине, що, ну, було не кайфово, то погода. А, на жаль, відос не може, не може передасти, да, яка вона спека була, що майже до сорока градусів там піднялася температура і, ну, довго на сонці знаходитися то неможливо. І навіть просто на вулицю вийти, да, як кажуть, хочеш свіжого повітря, але виходиш, і воно тут зовсім не свіже. І дійсно було таке бажання просто залізти в той невеличкий фонтан, що я показала на відосі, що він маленький, просто стояти, щоб на тебе ото водичка крапала, а ти стояв і ночувався. І здається, що, мабуть, якщо б намочив одяг, то просох би десь через п'ять хвилин. Людей в цьому місті виявилося просто херова куча. І місць майже не було. Ну, тобто міста вони були на вулиці, але на вулиці в таку спеку, ну, ніхто не ризикне сидіти. І дуже нам пощастило, нас же ж багато було, але все одно, ем, ну, пощастило знайти вільні міста, але, як виявилося, що нам, е, прийшлося розділитися. Тобто Одна компанія <laughs> на першому поверсі, друга компанія на другому, точніше на третьому поверсі. А тут, як виявилося, було заброньоване місце. Тобто тут треба було бронювати заздалегідь і навіть не за добу, <laughs> а кажуть, сказали, що за дві, за три, а хтось за місяць бронює. А місце тут, щоб посидіти, да, щоб відвідати цього закладу. Але все ж таки, ну як не як, нам пощастило. Єдине, що потім ми туди-сюди перебігали, щоб поспілкуватися, да? А, ну, або зустрічалися в місці для паління, щоб побазікати там, ну і чатувалися ще. Дуже галасно, дуже галасно, навіть просто, ну, голова розболілася, а тому я досить частенько так туди-сюди переміщалася, виходила, а довго сидіти на одному місці і слухати оцей весь галас, а при цьому ще й спілкуватися, то дуже важкенько. На першому поверсі е, більш дорослі е, люди, а на другому поверсі молодь, на третьому, точніше, так помолодше хто збирається. Не скажу, що молодь, а помолодше а збирається. Ну, це тому, що тут сходи, воно і зрозуміло. Так, це тут туалет поруч, бачиш, і а, рукомийник такий прикольний, з каміння зроблений. Я думала, що то бутафорське, помацала його, виявилося, що дійсно каміння, а, що то не є якийсь там пластик чи щось там, якась кераміка. Ну, воно і зрозуміло, тому що тут навколо гори і саме багато кар'єрів, багато цих всяких таких, що там, як їх назвати, ну, митців, які оброблюють каміння. Перший поверх, на мою думку, самий красивий. Тобто, ну, взагалі такий класний, такий класний, але, на жаль, на жаль, і людей настільки багато, що я не могла, не могла нічого знімати. А, ну, щоб людей, звісно, не знімати, тому що тут це не можна робити. Ну, наскільки змогла, настільки, звісно, познімала. Оце показую, як тут і що виглядає. Можливо, тобі, друженька, подружка, ну, буде здаватися, що це кафе, ну, таке просте, звичайне, тому що я знаю, що для тебе, як для української людини, ну, це не є чимось таким вражаючим, а, тому що, ну, це відомо, це, це є факт, а, що у нас в Україні всі кофешопи, а, як окремий витвір мистецтва, все дуже гарне, все дуже чистеньке, все таке креативне. І на різний смак, на різний смак у нас в Україні можна знайти кофешоп, де А тут, на жаль, ні, або вони однотипні, або вони такі маленькі, або здебільшого це, якщо в місті, вони розраховані на студентів і на офісних працівників, що людина туди приходить або працювати, або приходить навчатися, там уроки вчити, просто пити каву, так? Ну, якийсь, може, смаколик, якесь тістечко там перекусити, посидіти. А, то, ну, такого, як у нас, звісно, тут немає, але мені, як людині, яка вже довготривалий час а, проживає в Азії, це як ковток свіжого повітря. Ковток свіжого повітря. Але, на жаль, не дивлячись на те, що ми знаходимося в горах, це тобі не буде як наші Айпетрі чи як наші кримські, да, заклади. Ой, кримські, як наші ці карпатські заклади, як в Карпатах, да, не буде. Свіжого повітря ти тут не відчуєш. Я вже казала, що це через погану екологію, через те, що дуже багато фабрик, підприємств, всяких заводів, і поруч знаходиться Китай, і звідти постійно оце все також виброси від заводів, від фабрик також воно переноситься повітрям. Тому дихати якось, ну, все одно не камільфо. А щодо цього закладу, також скажу, що він не є <laughs> дешевим, зовсім не дешевий, а воно й зрозуміло. А, тому що земля дорога, земля дорога і бачно, що вкладено в цю будівлю а, також дуже великі гроші, тому самий простецький чай, який там, наприклад, буде в пакетику, як ото якась ромашка, да, купешна, те, що тобі подадуть в горнятку, ну, про горнятки окремо поговоримо, бо це буде також окрема тема, подадуть кип'ятком якимось зальють, і то буде коштувати, ну, від семи доларів, від семи доларів. От, ну, але маємо те, що маємо, і вчуся, і навчаюся цінувати те, що є на даному етапі. Я дуже, насправді, вдячна цьому, що, ну, так от видався момент, не дивлячись на те, що з якого приводу. Але так воно часто і буває, що друзі, знайомі, всі зустрічаються, здебільшого, ну, в дорослому віці воно так і буває. Не просто щоб потеревеніти, да, а з якоїсь такої нагоди. Яка це нагода, чи добра, чи сумна, а то вже інше.
То ми вже зробили замовлення, і щоб не сидіти, не чекати один на одного, то витрішки гратися. Фрідочка мені допомагає знімати, озвучувати, монтувати. Чуєш, це вони з Сарою мені допомагають, ричать там. От, і щоб просто от не сидіти там, не, не, не чекати, поки є час, думаю, що піду познімаю. Пішла, познімала квіточки і, здається, так вдалу прогулянку зробила навколо. Не дивлячись на дуже спекотну погоду, після нас ще приїздило багато-багато людей. І оскільки в закладі місць вже майже не було, точніше вже не було, люди просто садилися на дворі, не дивлячись на спеку, просто мали при собі такі маленькі веєрця або якийсь журнал чи щось таке, щоб обмахуватися. <laughs> І сиділи, пили каву. Здебільшого тут замовляють каву з льодом, тобто гарячу каву майже ніхто з місцевих не п'є. І міцну каву, таку як, ну, американо в класичному розумінні, або як еспресо, тут ти не побачиш майже нікого, ну, такої людини не буде. Ну, може, хтось є, але це, скоріш за все, буде як виняток, а, ніж як норма. Тому що місцеві люди, вони люблять каву з льодом, і це, виходить, у них навіть не скільки кава буде як кавовий напій, щоб там було молоко, щоб там були якісь ще прибамбаси, якісь туди всього, будьте здорові, Сара, всього такого накидано туди було. І багато-багато льоду, ну, тобто від кави там мало що залишається, окрім назви. Ну, а щодо чаю, то зазвичай улюблений напій це буде камбуча або bubble tea. Щодо камбучі, я не знаю, друженька, подружка, я не знаю, скільки тобі років, але в моє дитинство було дуже популярно серед бабушок, дідушок розводити ту камбучу. Камбуча – це просто чайний гриб, який вирощували в таких бутилях великих на три литри, заливали солодким чаєм, і він так зростав поступово слоями, слоями. А потім відділяли ті слої і роздавали.
Ще був такий молочний гриб, але саме чайний гриб то і є камбуча. Тут на основі камбучі, здебільшого це тільки буде назва, я не знаю, наскільки там буде якийсь, буде якийсь маленький-маленький такий відсоточок того чайного гриба, ну, як, знаєш, такий е, намьок на те, що то є для здоров'я, а здебільшого там будуть також ароматизатори, підкислювачі, підсолоджувачі, і це буде все з льодом. З льодом, і дуже-дуже солодке, кисло-солодке, тобто, щоб то була якась користь для здоров'я, це таке, знаєш, дуже суперечливе питання. Так от, у нас чомусь, ну, в часи мого дитинства, чомусь ту камбучу називали, давали їй таке, знаєш, поголовне ім'я Бодя. Я не знаю, чому Боді називали. І обов'язково, обов'язково треба було звертатися до того гриба і навіть розмовляти з ним. То було смішно, то було дійсно смішно розмовляти з грибом, постійно досипати туди, доливати, точніше, заварки, солодкої заварки, щоб він дійсно гарно зростав, перевіряти на наявність, щоб там нічого не завелося, ніяка бактерія туди не попала. А, ну, щоб, ну, і пили, і пили. Потім от, ото всю кисю-місю, яка там настоювалася на тому грибі, вона робилася такою кислою, я терпіти то не могла. Я також <laughs> намагалася розмовляти з тим Бодєю, з тим камбучею, але щодо пити, саме оце, о те, що переробляв, ферментував той чайний гриб, я не могла, воно мені було таке кисле, противне якесь, ну, таке, що аж вернула. Хоча спостерігати за тим, як зростає той Бодя, було цікаво, і дійсно до нього було відношення, як до якоїсь такої, ну, то й була жива істота, але е, якось так, ну, я пам'ятаю, що ми, коли були дітьми, навіть його так очоловічували, <laughs> дійсно, дійсно очоловічували і розмовляли, і з дівчатами і хлопцями ділилися, у кого, у кого там як воно зростає, і навіть там щось прикрашали ті історії, от мій Бодя, от мій Бодя те сказав, а ось мій Бодя так зростає, а ось там а, він такий, він сякий, а в мене такий у нас Бодя колір має, а у нас такий, а зазвичай просто коричневий, такий помаранчо-коричневий колір. Коли вже на вулиці всі обзаводилися той, тим Бодією, треба ж було, воно ж зростало, і треба ж було якось його далі віддавати, тому що ж ну, не можеш там зайняти. Воно росло так швидко, що десь три-чотири тижні, і там вже такий конкретний не просто бодя, а бодяга-бодіще вже зростав.
на, майже на всю банку. От, і потім же ж треба було якось далі його просувати, віддавати, і ділитися, і головне, щоб воно ж не пропало. І тоді вже серед дітей, підлітків, юнаків така оця фішка пішла, а, як позбутися <laughs> хоч часточкою того боді, тої камбучі. Ми просто брали і писали, як ото листи щастя, переписували від руки, наприклад, що спочатку трьом людям треба віддати оце, отого бодю, трам-там-там-там-там, виростити, і перший слой, як він зросте, виросте, о, листи щастя, тобто знайомся, це Бодя, але в тебе буде свій персональний, дай йому там ім'я, красиве ім'я, розмовляє з ним, годуй його там цукром, заваркою, трак-та-та, пий той настой. Ну, тобто ця інструкція, але вона вже так йшла, прикрашалася така, як казочка вже йшла, і дійсно як звернення до живої істоти. А потім обов'язково перший слой, як ти знімеш, його треба засушити, а вже три наступних роздати і людям дати таке ж саме оце лист щастя і обов'язково переписаний від руки. Ти перепишеш потім для трьох людей і загадай три бажання, чи там одне бажання, якісь бажання. І перший той слой, який ти засушиш, да, це твоє головне бажання, на яке ти нашоптуєш бажання, і воно обов'язково збудеться тоді, коли ти віддаш оце все, роздаш повністю трьом людям а, на протязі, ну, десь три доби, ось тобі три доби. Потім ті люди мають е, робити теж святе, також само. А потім вже, коли та бодя <laughs> лізла через верх, і бабушки вже не знали, що з ним робити, на допомогу прийшли письма щастя, оці щасливі листи, але вже для шістьох людей, потім для дев'яти людей, потім для дванадцяти людей, а потім хай йому гриць, хай здохне. <laughs> Ну, от якось так воно получилося. Потім та камбуча вже так заїбала всіх людей, що, ну, просто до нього вже якось інтерес зник, і стали казати, що той напій, він добрий тільки для людей, у кого занизька кислотність шлунку, і що його, ну, не так все райдужно, і користь та є більше перебільшеною, а цукра, вибачте, на нього дохіра уходила, і того ж самого чаю. Та не абиякий чай, воно ж курво їла цейлонський чорний чай, тоді тільки й був, що грузинський чай, зелений якийсь, три слони, І, ну, цейлонський, це якщо тобі повезе, це ж ті роки, це все дефіцит. Якщо тобі повезе, то ж заварку зроби, вистой її, цукра туди вбухай, воно жере цукор, як ото не в себе. І потім вже просто, щоб та бодя, та холера, <laughs> а він же зростав швидко, зникла, його можна було просто поставити на прямі е, проміні під сонечко, а цього робити взагалі не можна було, ну це його так вбивало, або в, в кромешну таку темряву поставити. От, і все, і все, і боді немає. Але ж воно любило, дійсно, воно світло любило, але не любило прямі сонячні такі промінці і не любило е, темряву. Тобто якийсь там фотосинтез, щось там таке відбувалося з тою камбучею, з тим бодією. От. І якщо його поставити в темряву, там швидко заводилася бактерія, і воно навіть бачно було, як там щось таке маленьке шеволиться, штурхається, повзає таке ото непонятне, нерозуміле, щось як, якась там, ну, не аскаріди, не астриція чи черв'ячки, ну щось таке. Але якщо на сонечко поставити, воно, звісно, все то зникало, то все не передохло, але і здихав потім сам гриб. Тобто там постійно треба було а, тримати а, баланс. Відверто кажучи, я вже й не пам'ятаю, які я тоді бажання на того бодю, на ту камбучу а, загадувала. От, та ну і хер з ним, не все та камбуча, що має назву камбуча. Ну, гриб, який прийшов до нас з Азії. От. А нарешті принесли моє замовлення, я замовляла чай е, моча, але мені здалося, що мене трошки подзаїбали, бо тут просто е, подають, тут нема такого, як заварний чай, воно не є популярним, тут все подають е, в красивий такий чайничок, е, кидають пакетика і заливають це все окропом. Мені здалося, що там був ще додаток коричневого рису. Ну таке, але дуже симпатичне горнятко. І ота блюдечка, це взагалі горнятко з Чикаго сюди приїхало. От, то є вінтаж, вінтаж чи шістдесят якогось там року, ну щось таке, як я пам'ятаю, я намагалася зняти відоси і показати той, той штамп. От, але, але, напевно, я вже тобі про це більш детальніше, друженька подружка, розповім в наступному відосику. А ще в закладі було дуже нойзі, дуже багато шуму, тому я постійно, ну, частенько виходила на свіже повітря. Так, сонечка, е, давай в наступному відосику зустрінемося. Я тебе цьомаю. Бувай.